Вже з вересня молоді стане легше придбати собі житло та започаткувати власну справу. Саме з цього часу запрацюють нові програми для людей, яким ще немає 25 років. Це стосується першого внеску за квадратні метри та можливості отримати гранти на розвиток бізнесу. Якими саме є умови таких програм, сьогодні озвучив Володимир Зеленський.
В існуючій державній програмі «єОселя» буде передбачено для молодих українців і українок віком до 25 років зменшення першого внеску до 10%. І вже восени має запрацювати відповідна програма. Це дійсно хороша іпотечна програма. В ній передбачено 3% річних для військових, лікарів, вчителів, правоохоронців і 7% річних для інших категорій. Друге. Вже з вересня запрацює нова програма грантів на власну справу для українців і українок віком до 25 років. Це створення або розвиток свого власного малого бізнесу. І ми починаємо з грантів у 150 тисяч гривень на перші проекти. Всі деталі будуть представлені нашим урядом. І третє – освіта, освітні гранти. Теж з вересня запрацює програма підтримки абітурієнтів. Ми поступово урядом будемо збільшувати наповненість коштами цієї та інших відповідних програм підтримки нашої української молоді. Таких програм має бути набагато більше.
Не пустили журналістів на прес-конференцію. Сьогодні у приміщенні Львівського прес-клубу відбувся брифінг щодо стану речей у компанії «Ескулаб», який скликали співвласники Станіслав Луговський та Денис Мельник. Однак на подію нам потрапити не вдалося. Двері були зачинені. Також в коридорі стояли і інші працівники цієї компанії, які хотіли поставити питання присутнім спікерам, але їх не пропустили.
Разом з тим слід сказати, що такі дії представників, які брали участь в конференції, свідчать про те, що вони просто-напросто бояться отримати незручні питання, надати відповіді і так далі. Дякую.
Я хотіла би бути присутньою на прес-конференції, в яку нас не впустили, і задати питання IT-департаменту, розробникам, які створювали програмне забезпечення, у зв'язку з чим відбулося втручання, надати фактаж журналістам, які там були присутні. Також в мене було питання до фінансового директора стосовно неоподаткування коштів. Дуже гарно на прес-конференції поставили таблиці, але таблиці ми всі можемо зробити вручну. У мене питання стосовно відповіді на підтримку пунктів забору керівників регіональних, де вони чітко пишуть, що 21.06 та 20.06 було надано вказівку по неоподаткуванні коштів. Але ці питання були незручними, відповідно, тому нас туди не впустили.
По факту на брифінгу оцінювали роботу засновника Сергія Дядюшка, який виступає наразі опонентом Станіслава Луговського та Дениса Мельника. За їх словами, він своїми рішеннями руйнує компанію.
Стосовно сплати податків. ЄСВ ми сплатили в другому кварталі 2023 року 2 мільйони 200, 2 мільйони 521 тисячу гривень. В другому кварталі 2024 року ми заплатили 14 мільйонів 22 тисячі гривень, що в 6,5 разів більше, ніж за другий квартал 2023 року. Наступний, будь ласка. Середня заробітна плата, увага, виросла з 7200 гривень до 27 220 гривень. Іншими словами, в 4 рази.
Однак сам Сергій Дядюшко зазначає, що ситуація зовсім навпаки, і в цей період 23-го року справами займався Денис Мельник.
Якраз у цей от 23-й рік, який наводиться щодо, ну, цифри, він порівнює. От в цей період часу якраз була його фінансова вертикаль вся при управлінні. Це є Яворська Ульяна, це є Піх Ростислав і це є Хотинська Орися, головний бухгалтер, фінансовий директор Піх Ростислав. Це їх він привів в компанію і, звільнивши моїх працівників, дискредитувавши їх і звільнивши, і привів їх в компанію.
Документи ж говорять про інше, а саме, що збільшення показників якраз таки заслуга іншого фінансового директора.
Коли вони показують, що 6 разів збільшилось зараз там поступлення в бюджет і там зарплати, я вам можу сказати, що це відбулося завдяки, власне, фінансовому директору, який є зараз в моїй команді, Дубівка Андрій. Так, він фінансовий директор зараз по Києву. Це, власне, він почав кричати, що подивіться, ми провели аудит незалежний, і потім показали, що гроші виводились. І от тоді Дубівка Андрій почав виправляти цю ситуацію. Тому тут, якби, як завжди, йде маніпуляція з боку пана Мельника і Луговського стосовно подій, які відбулися.
Також на брифінгу пояснили щодо ситуації з відключенням програмного забезпечення лабораторії, коли компанія МЗ Груп, що його розробляла, заблокувала акаунти співробітників, що унеможливило проведення лабораторних досліджень.
Ну, насправді ніяким чином ми МЗ Груп впливу на якісь там специфічні, ну, виключання, сервери включання ми не маємо. Тобто сервер насправді був орендований ПП МСЛ «Ескулаб», але так як пан Дядюшко заблокував виплати по нашій організації і також по субпідрядних організаціях, які власне орендують сервери, ми не могли більше оплачувати їх.
Однак і цьому заперечує Сергій Дядюшко, кажучи, що усі рахунки сплачені і проблеми з програмним забезпеченням мають іншу причину.
Мені закидали там, що в мене родичі працюють. Так от, двоюрідний брат, який працює в МЗ Груп Станіслава Луговського, Ігор Малиновський, він чомусь по одному щелчку виключив іменно київські пункти, де я є юридично директором, залишаюся.
Зрештою, у підсумку на брифінгу, на який нас так і не пустили, розповіли, що вбачають у діях Дядюшко спробу захоплення компанії.
Мета свята для нього – захопити операційний контроль над підприємством. Рішенням судді Трускавецького, і він надіється, що рішенням апеляційного суду, він прийде в статус 23-го року, коли він був генеральним директором, вся повнота влади на підприємстві була в нього, в юридичний спосіб ми його зняти з цієї посади не могли.
Тим часом сам Сергій Дядюшко запропонував вихід з цього конфлікту.
Мої дії наступні. Я пропоную, ми не можемо працювати разом. Будь ласка, є ряд інвесторів, які готові викупити ескулаб. Будь ласка, давайте пустимо їх в аудит, нехай оцінять, нехай скажуть, хто більше буде готовий заплатити за ескулаб, той нехай і приймає рішення, кого з директорів, кого з власників він хоче бачити на позиції, ну, мотору для подальшого руху підприємства вгору.
Але чи погодяться на це опоненти, покаже час.
Якщо є попит, то і є пропозиція, а ставки непомірно ростуть. Попри кримінальні справи, ділки ризикують всім і продовжують придумувати схеми для ухилянтів. Однак кара наздоганяє кожного такого бізнесмена. На Львівщині щойно затримали комерсанта, який налагодив канал переправляння чоловіків призовного віку за кордон. А пролягав шлях втікачів поза межами пунктів пропуску. За свою послугу комерсант, якому 51 рік, просив немало, небагато, аж 19 тисяч євро. Саме під час отримання такої суми його накрили працівники СБУ. Тепер негіднику світить до 9 років ув'язнення.
Правоохоронці затримали його на гарячому після отримання всієї суми неправомірної вигоди. Також під час санкціонованих слідчих дій у фігуранта було виявлено та вилучено чорнові записи з доказами протиправної діяльності, а також грошові кошти у сумі 3600 доларів США, походження яких наразі встановлюється. Йому вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Також триває слідство для встановлення та притягнення до відповідальності інших можливих учасників протиправної схеми.
Не пасуть задніх і прикордонники. Служиві 7-го карпатського загону мали непоганий вилов прямо біля державної межі з Польщею. Двоє чоловіків, 33-річний донечанин та 34-річний киянин, вирішили скористатися послугами одного з незаконних каналів переправлення в Європу. Але горе-подорожувальники й гадки не мали, що за ними спостерігає пильне око прикордонників. І от коли до мрії було лише рукою подати, просто перелізти через паркан, військові і накрили ухилянтів. Виявляється, що за таку невдалу втечу кожен з них мав заплатити по 9 тисяч доларів. Однак провідник так і не з'явився в призначений час на призначеному місці. Однак ані організатора, ані його поплічників це не врятує, адже слідчі вже почали встановлювати усіх причетних до цієї брудної справи. Незабутньою стала ніч проти 13 серпня одразу для мешканців кількох областей України. І серед них пощастило бути і львів'янам. У небі відбувалося справжнє космічне шоу, від якого буквально захоплювало дух. Мало того, що наша планета традиційно саме у цей час проходить через хвіст комети Свіфта Тутля, і ми спостерігаємо найпотужніший зорепад Персеїд, так ще й над Львівщиною, Харківщиною, Дніпровщиною та Сумщиною виникло унікальне та рідкісне північне сяйво. Але усе за порядком. Почнемо з потоку Персеїд, який є найшвидшим і цієї ночі досяг свого піку. Це невеличкі частки, які входять в нашу атмосферу на швидкості майже 60 км на секунду і падають так часто, що протягом хвилини ми можемо побачити одразу до 100 метеоритів, які створюють ілюзію світлового дощу. А от північне сяйво далеко не традиція для українців, проте останнім часом ми все частіше можемо спостерігати це чарівне шоу. Лише протягом минулого року воно виникло аж тричі – в квітні, травні та в листопаді. Цього ж разу північне сяйво милувало око лише кілька хвилин та розфарбувало небо у рожево-фіолетовий колір. Вчені запевняють, що цього року це унікальне явище ще не раз з'явиться у нетипових для себе регіонах планети. Чим пояснити північне сяйво над Україною? Все дуже просто, кажуть науковці, це пов'язано із сонячною активністю. Адже саме зараз наша зірка на піку свого 11-річного циклу. А 12 серпня світило розбурхалося не на жарт. На ньому виникло одразу 13 спалахів, які спричинили справжній геомагнітний шторм у 9 балів, який потужно накрив землю. Саме потоки заряджених часток і дають ефект північного сяйва. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.